Новину маємо, от буквально, знаєте, як то кажуть, з пилу з жару. Сьогодні дуже активна Служба безпеки України. Хай так буде завжди. Я не знаю, в які би часи я сказала, хай Служба безпеки України буде активна і надалі. <laughs> Правда, я не знаю. Вони повідомили про експериментальний морський малюк СБУ. Морський малюк СБУ. Тобі не почулося. Це, відповідно, дрон. І за інформацією від наших джерел, вчора цей морський дрон від СБУ, він влаштував справжню бавовну ракетному кораблю «Самум» недалеко від входу у Севастопольську бухту. І цей морський малюк, він влучив у задню праву частину рашистського судна, завдавши значних пошкоджень. Корабель втратив хід. Його, відповідно, відбуксирували на ремонт із великим диферентом на корму і креном на правий борт. Я не знаю, чи довезли, але буксирували, намагалися зробити все, що можуть. Ну і для цієї атаки Служба безпеки використала експериментальний зразок морського дрону, який здатен працювати і в шторм, ховаючись від виявлення за високими хвилями, тому що під час спецоперації висота хвиль була 1,5-2 метри.
Кать, їм поталанило знов, що у керівника Служби безпеки України прізвище Малюк.
Най так і буде. Думаєш, совпадіння, так? <laughs> Ну що ж, друзі, такими новинами закінчуємо сьогодні ефір. Дякуємо вам, що були з нами ці 2 години. Традиційно наостанок кажемо вам слава Україні і смерть тим клятим ворогам.
Героям слава! Всім!
Побачимось з вами, бережіть себе і па-па. Привіт вам, мої найкращіші люди. На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Соляр Ньюс. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі під цим відео. Долучайтесь.